Леонтьєв відправився до пекла. Баба Яга ліквідувала відомого новокаховського колаборанта. Український дрон знищив 61-річного Володимира Леонтьєва, який перейшов на бік загарбників. Де зрадник перебував у момент атаки, якою була його діяльність за життя та як на смерть свого посіпаки відреагувала окупаційна влада. Усі деталі та гарячі кадри за мить. У тимчасово окупованій Новій Каховці, що на Херсонщині, загинув відомий колаборант Володимир Леонтьєв. Кадри ліквідації зрадника опублікував український журналіст Юрій Бутусов. На них видно, як Леонтьєв виходить з машини та йде до будівлі. І в цей момент автівка злітає у повітря. Окупаційна влада стверджує, що атаку здійснив український дрон «Вемпайр», знаний серед загарбників як Баба Яга. Втім, українські спецслужби офіційних коментарів поки не надавали. Внаслідок потужного вибуху очільник окупаційної ради депутатів зазнав тяжких поранень. За його життя ще певний час боролись лікарі, втім врятувати колаборанта не вдалося. Гауляйтер тимчасово окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо прокоментував цю подію, цитую, з великою скорботою та глибокими співчуттями. Що відомо про Володимира Леонтьєва? На момент загибелі колаборантові був 61 рік. До початку повномасштабної війни займався підприємництвом у Новій Каховці, а під час окупації Херсонщини у 2022 році продався російським загарбникам. Тоді ж окупаційна влада призначила Леонтьєва очільником так званої Ради депутатів міста. Колаборант неодноразово фігурував у справах про тяжкі злочини проти українців. У березні 2022 року віддав наказ російським військовим викрасти та катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова. Українські правоохоронні органи заочно оголосили йому підозру у держзраді, а Нововоронцовський районний суд заочно засудив його до 15 років ув'язнення за порушення законів і звичаїв війни. У 2024 році Леонтьєв був також заочно засуджений до 12 років за викрадення журналіста Олега Батурина, мера Таврійська Миколи Різака та секретаря Новокаховської міськради Дмитра Васильєва. Полонених жорстоко били, тримали прикутими кайданками, позбавляли води та їжі, тиснули на них психологічно. Через 9 місяців після звільнення внаслідок тяжких катувань помер один із заручників Дмитро Васильєв. Зрадник Леонтьєв сумлінно працював на кремлівських господарів. Його діяльність охоплювала колабораціонізм, викрадення та тортури цивільних і українських посадовців. За це він і отримав гідне покарання. А які ваші враження від гарячих кадрів ліквідації колаборанта? Діліться в коментарях. Дев'ятеро людей загинуло в Одесі через катаклізм, який накрив місто напередодні. Люди тонули просто на вулицях. Шалений потік збивав з ніг і уносив одеситів у невідомому напрямку.
За день випала майже двомісячна норма дощів. Подекуди вода підіймалась до 2 метрів. Дороги перетворились на річки, автівки й автобуси йшли під воду, а тисячі людей залишились без електрики. Чому у місті трапилось таке лихо? Як одесити рятувались від потопу? Що відомо про стихійні наслідки та коли містянам чекати на припинення дощів? Усі деталі та шокуючі кадри за мить. Другий день поспіль Одещина потерпає від потужної зливи. Стихія спричинила масштабні підтоплення, знеструмлення, руйнування майна і падіння дерев. Та найстрашніше – негода забрала життя людей. В Одесі та районі загинуло щонайменше 9 осіб, про це повідомили в ДСНС. Тіла знаходили в різних районах міста. У провулку Сергія Езенштейна, який постраждав чи не найбільше, виявили тіла цілої родини – двох чоловіків, двох жінок та дівчинку близько 8 років. Родина мешкала на цокольному поверсі будинку і не змогла вибратись, коли приміщення накрила хвиля. На Балківській знайшли тіла ще двох жінок. На дачі Ковалевського – 55-річну одеситку, а на Рибальській – 23-річну дівчину. Її шукали півдоби. 30 вересня о 6 вечора потік води збив дівчину з ніг. І лише о 7 ранку наступного дня вдалося знайти її тіло. Стихія неабияк пошкодила і міську інфраструктуру, затопило житлові будинки, паркінги та магазини. На вулиці Левітана автобус із пасажирами взагалі провалився під асфальт.
Так, Танюша, ну это с этой стороны, короче, тут тоже не лучшая ситуация. То есть не подойти, не сцепиться, не... Ну это не наш, у нас даже нету таких приспособлений, скажем тебе так. И здесь вот это вот здесь полностью пустота. Здесь, ну, асфальт, он, видишь, уже начал садиться. Здесь перекрыли, что ходить нельзя.
Рятувальники працювали безперервно протягом усієї ночі, евакуйовували людей із підтоплених будинків, витягали автомобілі та відкачували воду. За словами речниці ДСНС Марини Аверіної, місцями вода сягала грудей. Тож доводилось перевозити людей евакуаційними автобусами, а інколи навіть на дахах пожежних машин. Загалом працівники ДСНС врятували 362 людини та евакуювали 227 транспортних засобів. До робіт залучили 255 рятувальників і 68 одиниць техніки. Через наслідки негоди 1 жовтня одеські школи перейшли на дистанційне навчання. Громадський транспорт не курсує. Частина вулиць закрита для проїзду. Місто фактично паралізовано. Тим часом в одеських пабліках справжній вибух невдоволення. Одесити масово висловлюють своє обурення бездіяльністю місцевої влади. Звинувачують її у тому, що у місті не було запроваджено жодних превентивних засобів із запобігання стихійному лиху, попри те, що подібні зливи накривають Одесу щорічно.
Люди скаржаться на занедбаний стан дощової каналізації та проблеми з комунікаціями.
Краще було б, щоб мерія займалася розвитком міста, наприклад, дощові зливи. Це завжди було проблемою за великих опадів. Хто та коли їх чистив?
Кому всралась та кінчена плитка, коли не вирішені базові питання в місті? Плитка та, до слова, є одним з факторів того, що вода не просочується в ґрунт, а шукає собі шляху де-інде. Хаотична забудова, бетонування й асфальтування всього навколо, нехлюйське ставлення до під'єднання нових будинків до комунікацій, зокрема й дощової каналізації – це все пряма зона відповідальності міської влади та міського голови.
Справді, щороку одне й те саме. Будь-який дощ перетворюється на катастрофу. А цей члисий навіть не свербить. Уже скільки років ці зливи забиті. 9 людей загинуло. Коли таке було?
Жахливо. Дощ був такий, що, гадаю, буде більше жертв. Дивує влада, яка перевела на дистанційку дітей тільки ввечері, коли батьки стали бити на сполох, а як же завтра. Це вже треба було зробити, коли стало затоплювати місто вдень. Повідомити, щоб забрали дітей вдень вже.
На наслідки трагедії вже відреагував і президент України Володимир Зеленський. На своїй сторінці в Інстаграм повідомив, що ініціював масштабну перевірку.
Віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба доповів щодо ситуації в місті, з'ясування обставин такого масштабу трагедії. Доручив йому провести повну перевірку роботи в Одесі, усіх фактів, що передували трагедії та могли спричинити такі значні негативні наслідки. Цієї п'ятниці очікую на детальну доповідь.
Негода поки не планує відступати від Одеси. Синоптики попереджають, опади триватимуть і надалі, тож ситуація все ще залишається складною. Чи можна було запобігти настільки тяжким наслідкам негоди? Та що має робити влада, аби місто було готове до природних катаклізмів? Пишіть свої думки в коментарях. Жорстоко побив, кинув непритомного обабіч дороги та по-тихому втік. У Києві водій «Мерседеса» вчинив напад на велосипедиста через звичайне зауваження про паркування. Як виявилось згодом, чоловік вже є фігурантом корупційного скандалу. Що відомо про Олександра Хілика? Чому чоловік пішов на таку жорстокість? Яке покарання йому загрожує та що відомо про іншу кримінальну справу, у якій він фігурує? Далі розповім. У Києві водій «Мерседес-Бенц» жорстоко побив велосипедиста через конфлікт на велосмузі. Про це повідомила прес-служба Київської міської прокуратури у вівторок, 30 вересня.
Прокурорами Подільської окружної прокуратури міста Києва повідомлено про підозру 44-річному мешканцю Київської області, який наніс тяжкі тілесні ушкодження велосипедисту за зауваження щодо порушення правил паркування.
Інцидент стався на вулиці Межигірській у Подільському районі Києва. Чоловік припаркував авто, заблокувавши рух, а на зауваження роздратувався та відреагував ударами по голові. 40-річний велосипедист втратив свідомість. Нападник відтягнув його на узбіччя та по-тихому втік. Потерпілого госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Лікарі оцінюють його стан як важкий. Та згодом нападника все ж затримали. Ним виявився 44-річний підприємець, який проживає на Київщині.
Дії підозрюваного кваліфіковано за частиною 1 стаття 121 КК України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», тобто умисне тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
За цією справою вже відбулося судове засідання. Прокурор наполягав на арешті підозрюваного. Втім, суддя призначив водію всього лише нічний домашній арешт. В прокуратурі вже готують апеляцію у відповідь на це рішення. Та ця резонансна історія тільки набирає обертів. Водієм люксового авто Mercedes-Benz G500 виявився 44-річний бізнесмен Олександр Хілик, стало відомо журналістам OBOZ.UA. Чоловік вже неодноразово порушував правила дорожнього руху, а ще підозрюється у розкраданні у військових. Компанія Global Hill X Group, яка належить Хілику, у 2022 році привласнила 25 мільйонів гривень, які КМДА виділила на закупівлю форми для ТРО. Фірма Хілика поставила військовій частині куртки, штани, комплекти зимового форменого одягу, які не відповідали технічним умовам та були непридатними для використання. Згодом Хілику оголосили про підозру. Розгляд справи почали у 2023 році. Фігуранта навіть арештовували, однак суд вирішив пом'якшити запобіжний захід. Замість СІЗО підсудний отримав особисте зобов'язання. Нібито через сімейні обставини у нього двоє усиновлених дітей, а дружина на восьмому місяці вагітності, і вони очікують на третю дитину. Чоловік став багатодітним батьком і водночас отримав шанс спокійно зникнути з усіма вкраденими 25 мільйонами гривень. Невдовзі після того, як стало відомо про жорстоке побиття Олександром Хіликом велосипедиста, в офісі генпрокурора опублікували поточнення цього кримінального провадження, у якому він фігурує. Наступне судове засідання у цій справі заплановане на 10 жовтня цього року у Деснянському районному суді Києва. А що думаєте про такі рішення суду ви та яке покарання для водія Мерседеса було б справедливим? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.